Ви знаєте, що є доволі тригерною темою навчання ваших синів за кордоном у Британії, так?
Ну, дивіться, вони дійсно навчаються, але якщо прийде їхній термін служити в війську, то вони будуть служити в війську. Це не можна, вибачте мене, це обов'язок кожного чоловіка. Але поки їм ще там по 20 років, ну то нехай здобудуть освіту, тому що якщо вони будуть освічені, вони будуть більше корисні, мені здається, для навіть української армії.
А з якими емоціями ви спостерігаєте за новинами про зниження мобілізаційного віку в Україні?
Ну, ці дискусії, вони ж точаться не один день. Взагалі, на моє глибоке переконання, нам треба бути готовим до того, що якщо, дай Бог, буде якийсь там, можливо, мирний процес, що всі українці повинні мати от досвід мілітарної справи, бути готовими захищати нашу державу. А якщо говорити про зниження віку, ну, по-перше, людей треба навчити. Як мінімум, треба рік готувати якісного бійця. Звичайно, що в війні цей час звужується, але я вважаю, що на сьогоднішній день у нас з 25, так, є обов'язкова служба.
Поки так.
Але я би хотів, щоб ці люди були навчені, тому що ми маємо дуже багато випадків, коли йдуть воювати, не маючи якісного фаху, і потім це велика біда, це трагедія.